Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. Мене звати Герман Демидов. І сьогодні дуже сонячний, суботній січневий ранок. На термометрі мінус 25. Очі сльозяться, яскраво, гарно. Зранку було мінус 35, друзі. І це перша новина, тому що вперше я зустрічаю настільки холодну температуру в своєму житті, особливо в Канаді. Але, друзі, дійсно відрізняється мінус 35 тут і ті мінус 20, що ми мали, зустрічали в Україні. В Україні дуже відрізняється вологість повітря. І в мінус 20 просто, я пам'ятаю, як промерзав до кісток, все зупинялось, школи, навчання, університети, прям життя на паузі. Тут, друзі, мінус 30, мінус 35 – це екстремально, це не типово, це не щоденна температура взимку, але життя продовжується, люди утепляються. В принципі, якщо ти бігаєш від будинку до машини, від машини до офісу, в магазин і тому подібне, тобто невеличкими перебіжками, реально вижити, це manageable, да, тобто реально з цим змиритись. Ну і, друзі, дійсно, це такий ми маємо зараз циклон на 7 днів, котрий налетів, і щодня температура холодшала, холодшала. І якраз оце сталося пік найхолодніший, друзі, цієї ночі був. І зараз ми вже йдемо в зворотньому напрямку. Тобто через пару днів буде мінус 19, мінус 15, мінус 5, тобто тепліше. Тому не думайте, що в Канаді, якщо зими, то тільки такі. Це неправда. Але трапляються такі дні. Саме цікаве, друзі, що змерзаються віки, змерзаються в носі всередині. І прям важче дихати, важче дивитись, очі сльозяться, ще багато сонця. Але в тому є така радість, не є якийсь страх, не є якийсь жах. Друзі, особливо, коли світить сонечко, а в Калгарі сонце світить 333 чи 335 днів на рік. Такий найбільший, найсонячніше місто взагалі в Канаді, чи не у світі. Тому навіть така холодна температура сприймається з посмішкою і з таким певним викликом, типу, чи можу я це зробити? А я знаю, що можу. Тому, друзі, і ви зможете. Друзі, ну, друга новина, якою я хотів би поділитись. 2 дні тому на нашій вулиці згорів будинок. Як бачите, від нього залишилися одні руїни. Сусідній постраждав, прогоріла криша і весь другий поверх. Машин 10 пожежних тут було, декілька швидких. І як бачите, на жаль, навіть в мінус 30 люди залишають електроприлади, їдуть в поїздки, відпустки в теплі країни. І ось така штука, на жаль, складається.
Я, друзі, не зміг доїхати до свого будинку, тому що два квартали було перегороджено. Пожежні машини з гідрантів підключились по всьому периметру, поливали цей будинок. Горів він, звичайно, нещадно. Бачите, зараз великий, великий лід, прям таким жирним слоєм покрив все, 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 що можна довкола, тому що вони поливали все. Я вперше бачив пожежу так близько своїми очима, вперше бачив це в Канаді. Дуже шкода, тому що будинки тут будуються з дерева, ізолюються, тобто жити можна, ти відчуваєш себе норм, але бачите, якщо, не дай Бог, щось таке склалося, одразу все вмить згорає як іскра і залишається нічого. Все, що вдалося берегти, не знаю, чи видно, там роги оленя, голова оленя, ізоляції і просто діра. Діра. І також сусідній будинок вигорів вщент. На жаль. Що ж, друзі, ну на цій сумній новині ми наш випуск не закінчуємо. І сьогодні я хотів би продовжити цикл відео, який я знімаю і розповідаю про PR, процес в Канаді. Тому що, друзі, я якраз більше ніж півроку готувався, проходив цей весь процес самостійно. Один єдиний раз потрапив до консультанта, коли я вже зібрав всю інформацію, всю базу, розумів, куди я подаюсь, що я подаюсь, які документи треба, підготував питання і вже до консультанта потрапив якраз підготовленим, з конкретними запитаннями і конкретним планом, що я готовий робити, що я хочу робити. І вже отримав таку зворотній зв'язок, якісь уточнення, якісь пояснення, якісь рекомендації. І це допомогло мені ліпше підготуватись, зібрати всі необхідні документи в повному обсязі і готувати вже наперед. Тому що, друзі, коли я подавався на провінційну номінацію, я вже почав готувати документи на федеральний рівень. Тому що я знав, що декотрі там документи довше потребують часу на підготовку, такі як довідка про несудимість має бути завірена в консульстві. І, друзі, цей весь час мені допоміг підготуватися ліпше, податися. І зараз я якраз знімаю про це відео, ділюсь досвідом, бачу, що це є цікавим, корисним для вас. Тому, друзі, планую ще ось декілька аспектів покрити. І в сьогоднішньому відео якраз хочу розповісти детальніше, як саме я готувався, як створив свій план підготовки для PR, як його візуалізував і як він мені допомагав протягом року не пропускати необхідні кроки, друзі, і Один за одним готувати все необхідне, аби можна було якомога легше, швидше і зрозуміліше, доступніше в своїй голові підготувати і податись на PR в Канаді. Насправді, друзі, зі шкільних років я дуже полюбляв щось організовувати, приймати активну участь в житті школи чи університету. І тому навіть навчаючись на інженера, я завжди активно брав участь в різних студентських івентах, я брав участь в громадських організаціях, в волонтерстві. Це мені дуже подобалось. І якось крок за кроком це все вилилось в те, що я почав працювати спочатку івент-менеджером, тобто організатором заходів, потім вже проектним менеджером, з керуванням таким проєктів, бюджетів. І нині моя професія з цим і пов'язана. Нині я працюю проектним менеджером в Канаді. І я, друзі, свято вірю, що якщо підходити до всіх задач і завдань в вашому житті з таким проектним фокусом, якщо розділяти ваші задачі на підкроки, якщо прописувати ваші цілі, якщо прописувати ваші завдання, ваші пріоритети, розбивати це все на підкроки і, головне, візуалізувати, це допоможе вам якомога найефективніше досягти своєї мети, якомога швидше, краще і оптимальніше виконати ваші цілі. Тому, друзі, дозвольте мені показати, як особисто я підходив до вирішення PR-задачі як проекту. Я, друзі, як бачите за моєю спиною, купив таку одну дошку для маркерів. І ось там за моєю спиною видно дошка пробкова. Знайшов в магазині Staples, це відомий канцелярський магазин в Канаді. І такі дві дошки, кожна 20 з чимось доларів. Як бачите, на цій дошці я веду свій трекер звичок. Трошки маємо візуалізації, тобто можна кнопочками прикріпляти, що потрібно. Ну і друга дошка, де я маркером прописую свої проекти і завдання. Отож, друзі, свій піар я розписав як проект. Розписав з підкроків, з яких я його бачу. І що, друзі, в нас є? Перший – це Diploma Evaluation. Тобто вам всім потрібно буде евалювати ваші дипломи відповідно до канадських стандартів. Зазвичай вам потрібно мати скани ваших дипломів. Вам потрібно, є дві організації, хто це роблять. Я робив через WES організацію або WES. Зазвичай вони пишуть, що це 2-3 тижні, у мене трошки довше зайняло. Але реєструюся на аккаунті, вони вас зв'язують з українським центром, в якому ви присилаєте всі скани. Вони там це підтверджують, 1300, здається, гривень я заплатив за це. І потім вони напряму до WES відправляють підтвердження, що ваші дипломи справжні, натуральні. Ви платите, звичайно, WES Якусь ціну, мені здається, 200 з чимось доларів заплатив, і потім WES видає вам сертифікат, що ваша освіта дорівнює такій-то освіті канадській. Другою частиною, друзі, мого плану це була English Test частина. Я одразу вирішив, що я буду здавати CELPIP. Кажуть, він є трошки простішим, ніж тест IELTS. Тест IELTS він більш такий British English. CELPIP – це чисто канадський. Коштував він, друзі, 280 доларів. Тобто в мене була ціль якраз назбирати ці 280 доларів. Я собі поставив, що буду готуватись 2 тижні, готувався 2 місяці. Я дивився YouTube відео по здачі тесту, по тому, яку стратегію побудувати, що відповідати. Я дивився на Exam Task, тобто шукав різні сайти і знайшов. І в мене, друзі, ось тут я прикріплю відео про мою підготовку і рекомендації до тесту CELPIP. Ви можете знайти безкоштовні приклади і потренуватись до вашого екзамену. І один як крок підготовки до екзамену в мене була здача CLB. CLB – це місцеве оцінювання вашої англійської мови. Як тільки ви приїжджаєте до Канади, ви можете зареєструватись на здачу тесту. Я не зареєструвався, здавав це влітку, тобто через 4-5 місяців. Але це мені, я вже готувався до CELPIP, і це була як така підготовка до екзамену. Я розумію, цей екзамен CLB значно простіший, але завдання, ну, прям не схожі, але в цілому ось там підхід, да, є якесь щось схоже. Тому, друзі, здача CLB тесту гарна практика для підготовки здачі CELPIP. Звичайно, коли ви підготувались, коли ви вже відчуваєте, що готові, друзі, букаєте ваш екзамен, його можна там на тижня-два вперед, напевно, забукати, вибрати час, ви тоді вже оплачуєте і йдете здаєте. Дуже раджу подивитись відео моє попереднє про підготовку до екзамену. Це дійсно важливо, аби ви не втратили там зайві ваші 300 доларів і не перездавали його ще раз. Віднесіться до цієї частини дуже з повагою. Отож, для PR вам потрібні документи, вам потрібна англійська, вам потрібні там ваші документи, типу як скани паспортів, свідоцтв про народження дітей, свідоцтв про шлюб, про те, де ви проживаєте і так далі. Але то вже більш зрозуміліше, ці такі віхи більш масштабніше. Далі я зрозумів, що я піду через провінційну номінацію, і отримавши провінційну номінацію, я зможу йти на федеральний рівень. А отож, на провінційній номінації мені потрібно було мати job offer і різні там листи з роботи. Я їх готував, як тільки готував, я цю лінію закреслював. Далі мені потрібно було довести мій попередній досвід. Я писав листи від мого попереднього роботодавця, описував, що я можу, яка в мене була зарплата, точніше, що я робив, яка була моя посада, час роботи, показував це роботодавцю, він це десь там щось підправляв, завіряв, надсилав мені назад, і вже маючи підтвердження досвіду, я розумів, що це ще один крок для того, аби податись на провінційну номінацію.
Коштувала вона $500, як я вже зазначав в відео, але мені їх повернули. Плюс купа форм, плюс купа додаткових документів, але це так основні, да, віхи, основне, що мені треба було підготуватись, це типу з моїм конкретним роботодавцем, це з моїми попередніми, в мене їх було декілька, домовитись, зробити листи, отримати печатку, підписи, це всі діла. І вже коли я отримав PNP мою номінацію, це мені дало сертифікат на Express Entry на федеральний рівень. І вже на федеральному рівні, друзі, отримав я це в грудні. В мене просто бомбило. Бомбило, тому що одні ті самі анкети, котрі ти заповнюєш при створенні аккаунту. Точніше, спочатку ти заповнюєш форму, котра дивиться, чи можеш ти, чи гідний ти створити цей Express Entry аккаунт. Потім, після відповіді на питання, вона каже: супер, ти гідний, створюй. Ти створюєш цей аккаунт і заповнюєш ще раз цю всю анкету. Потім ці всі анкети, всі питання заповнював тут. І як тільки отримав номінацію і Express Entry мене запросила подати документи, вони ще раз просять заповнити всі форми, всі онлайн ці поля. В мене вже просто не було сил, одне й те саме. Але, друзі, створив аккаунт спочатку, мав 300 плюс балів. Це мені дозволило подаватись на провінційну програму. І потім, коли я отримав вже додатковий сертифікат, я мав 926 балів, мене обрали, і мені федеральний рівень, тобто рівень всієї Канади, сказав: Герман, будь ласка, прикріпи документи. Деяких документів я очікував, я мав. Це, типу, ваша освіта, це ваше знання англійської мови, це ваші job offer, letter и з роботи, доказ попереднього experience у. Це все буде потрібно для федерального рівня, але також ще потрібна police check, тобто довідка про несудимість. Вона онлайн легко отримується в Дії, але її потрібно верифікувати. Для цього потрібно в посольство України в Канаді, в консульство України в Канаді, відправити цю вашу довідку з Дії поштою, аби вони швидше зробили і вам затвердили це. У мене зайняло це 4 тижні. Я відправив собі, відправив своїй дівчині. І потім, причому відправив на тиждень раніше собі, але ми через місяць, місяць і тиждень отримали разом таку бумажку, що підтверджує, що да, дійсно у нас немає судимості, і вона завірена посольством, завірена консульством, тобто вони перевірили нас по базі, і в такому вигляді ця довідка підходить для федерального рівня. Далі ми живемо в Common Law. Ми офіційно не розписані, тобто у нас це цивільний шлюб, і просили Express Entry довести. Мало, до речі, інформації в інтернеті знайшов про Common Law, але сюди працює ваш спільний договір оренди на житло, котре ми маємо. До цього ми проживали разом, ми теж прикріпили той договір. Також ми проживали разом в Україні. Ми попросили батьків, друзів, сусідів підписати листи, що підтверджують, що да, дійсно ми жили там такий-то період тут там в Україні в одній квартирі разом. Також ми проживали в Туреччині через Airbnb, ми прикріпили сюди наші booking підтвердження, що ми там жили 2 місяці. Ми жили в Німеччині в наших там друзів, родичів, вони теж написали лист.
І ще вони просять офіційну форму, завірену місцевим нотаріусом, що ми там дійсно, я і моя дівчина з такого-то числа живемо в Common Love, нотаріус завірює. І це означає, що ми там офіційно маємо всі докази про те, що я не просто рандомну людину додаю, аби вона отримала PR, тому що я є основний аплікант, а моя дівчина є просто додатковою частиною. Якби вона здавала англійську мову, в неї вона гарна, якби вона верифікувала її освіту, якісь бали вона отримала тут, вона отримала тут, ми б мали більше балів до Express Entry, але ми порахували, що немає сенсу їй платити майже 300 доларів за англійську, ще платити там декілька тисяч українських гривень за верифікацію дипломів. Це нам дасть там скількись 30, 50, 60 балів, може більше, супер, але я вже був в топі зі своєю номінацією, тому, типу, немає сенсу. Виходить, що я подавав все, моя дівчина просто йшла так хвостиком-паровозиком, але ось цей пункт довести, що ви проживаєте в шлюбі, це теж дійсно важливо. Далі, документів потрібно попередній work experience, те, що довести. Причому, якщо тут мене просили там за рік, мій попередній, я давав з роботи, то тут всі роботи, які ви вказали в анкеті, мені здається, за останні 5 років, вони будуть просити лист з тієї роботи, що лист підтверджує, ви дійсно працювали, були ваші такі обов'язки, була ваша така зарплата, і вони будуть зв'язуватися з тими роботодавцями, мають бути обов'язково контакти роботодавців, вони будуть їм писати, просити підтверджувати. Наступний пункт – це Proof of Finance, тобто вони просять довести, що ви дійсно маєте кошти на проживання в Канаді. Зазвичай Express Entry програма, вона розрахована на тих, хто є поза Канадою і готові приїхати і проживати і працювати в Канаді. Тому вони просять, що на сім'ю має бути 17 тисяч канадських доларів підтвердження того, що у вас є ці кошти на банківському рахунку, і ця подушка вам дозволить жити в Канаді. В нашому випадку ми вже працювали і працюємо в Канаді, тому ми прикріпили наші pay stubs, це такі так звані виписки з роботи, виписки з кожного місяця з наших зарплат. Ми прикріпили наш job offer, що показує, що ми працюємо, ось наша зарплата, і ми зробили bank statement, тобто ми прийшли в банк і попросили дати нам підтвердження наших рахунків, і вони видали такий листочок А4 для Immigration Services і написали, що ось дійсно я маю там три таких от рахунки, така то середня сума за останні 6 місяців, тоді-то я їх відкрив, і ось це підтвердження, що в мене є там кошти на рахунках і вони там обертаються. Наступне — це Digital плюс Physical Photo. Потрібно зробити фото, воно має бути в ательє зроблено, воно має бути свіже. І на зворотній стороні фото треба написати ваше ім'я, прізвище, дату народження, і ательє має поставити штамп або вручну написати, коли було зроблено це фото, де назва їх ательє, адреса їх ательє. Тобто вам потрібно буде прикріпити digital і прикріпити фізичний скан фото зворотньої сторони, де написано дата і місце Де ви робили ваші фото. Багато сканів документів, дипломи, паспорти, третє, десяте, просто все, що можна сканувати. І в кінці, коли ви заповнюєте анкету, коли ви прикріпляєте ці всі документи, ви перевіряєте, що у вас там є ваші 3, 5, 10 листів з попередньої роботи, ваш job offer, що ви зараз маєте, ваш police check, ваші всі-всі-всі-всі-всі ті аспекти, ви маєте сплатити, друзі, на дві людини ми сплатили 2900 канадських доларів. Тобто 2000. Друзі, думаю, варто ще згадати про одне доповнення, тому що в попередньому відео в коментарях вже були питання про вартість оплати заявки PR останнього федерального рівня, з чого воно складається, тому якраз хочу ще трошки детальніше пройтись по цьому. Я ось детальніше розписав. Друзі, а саме ми маємо оплата processing fee, це за те, що ваша заявка буде оброблена і переглянена. 850 доларів за людину. Це обов'язково, аби її взагалі розглянули. Також Express Entry рекомендує одразу оплатити 515 доларів за одну людину PR fee, тобто оплата за те, що вам PR буде надано. Якщо вам PR буде не надано, ці гроші вам повернуть. 850 не повертаються, 515 повертаються. Разом виходить 1365, друзі. Express Entry сайт каже, що якщо ви оплачуєте це все разом, то швидкість розгляду вашої заявки буде пришвидшується, ви будете розглянути в пріоритеті. Але ви також можете заплатити тільки 850, ваша заявка буде розглянута, і як тільки вона буде апрувнута, вас попросять доплатити 515. Це за одну людину. За двох людей ми заплатили 2900. Але, друзі, якщо у вас є діти, за кожну дитину плюс 230 доларів ви доплачуєте. І обов'язково, друзі, у нас є біометрика. Навіть якщо ви здавали, навіть якщо ви вже маєте вашу свіжі відбитки, свіжу біометрику, все одно 85 доларів за одну людину, друзі, і 170 доларів за сім'ю. Це дві або більше людей. Тобто біометрика ще одна є обов'язковою. Після оплати цієї суми вас попросять, заявку будуть розглядати, і в якийсь момент вас попросять пройти біометрику. Якщо ви одразу оплатили, у вас там двоє або більше, ви платите 170 доларів, ви приходите, здаєте пальчики, імміграційне бюро отримує вашу біометрику, вони ще розглядають, і потім в кінці там вже ваше рішення буде по PR прийнято. Але, друзі, будьте готові, що за одну людину 1365 доларів разом з подачею на Express Entry, на заявку, ви маєте заплатити. Відповідно, якщо у вас дві людини і більше, множите, якщо є діти, додаєте 230 за кожну дитину, плюс 170 на біометрику, якщо у вас двоє і більше. Ось такі витрати у нас будуть на подачу PR.
Отже, друзі, як я вже казав, з піаром шлях тернистий, шлях непростий. Це все така гра вдовгу, це марафон, не спринт. Вам потрібно готуватись, вам потрібно прописати. Я до цих всіх пунктів, що я щойно показував на своєму борді, я писав таймлайни, тобто я планую там в цьому наступному місяці отримати евалюацію диплому. Потім через місяць там податись, почати готуватись до англійської. 2 місяці готуюсь, таку-то дату я планую здати тест. І розписавши ваш план по піару, вам буде зрозуміліше, куди рухатись, що ви робите, які кроки ви день за днем готуєте, робите, скануєте документи, збираєте, пишете і так далі, аби поставити галочку, що цей пункт виконано, і рухатись далі. Ну і, друзі, взагалі, все, мені здається, будується на дисципліні і на підході. Якщо ви розумієте вашу ціль, якщо у вас є фокус, куди ви рухаєтесь, у вас є реальне бажання, будь ласка, візуалізуйте це собі. Я даю вам 90%, що це вам супер допоможе, тому що більшість інформації, ми вже люди так створені, ми сприймаємо візуально. І якщо у вас перед носом, перед очима щодня буде десь висіти те, до чого ви рухаєтесь, воно потрошку-потрошку буде в вашому житті збуватись. Вашими кроками, кроками з всесвіту, хто вам буде допомагати, якимись друзями, знайомими, але потрошку ви побачите, як в вашому житті входить те, що вам потрібно, і ваші цілі потрошку вибудовуються. Тому... Що ж, друзі, сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Ціль цього відео було доповнити попереднє відео, котре прикріплю ось тут, про піар, про подачу, про процес, про те, які бувають провінційні програми, які бувають федеральні, як на них податися. І в цьому відео я хотів детальніше показати план підготовки. Я максимально його спростив, максимально розбив на частинки, аби було зрозуміло. І, друзі, ті частинки в багатьох будуть схожі, тому що весь великий проект, а піар – це ваш особистий проект, вам потрібно розбити на підпункти. І ті пункти, які спільні для всіх, це освіта, це тест англійської, і окремо, якщо ви подаєтесь на провінційну програму, то відповідно по вашій провінційній програмі будуть також пунктики. І, звичайно, збір всіх документів, це довідка про несудимість, всі пруфи вашої роботи, job offer и і так далі, все, що може підтвердити, що ви така цінна людина тут для Канади, і вони готові вас розглянути і дати вам право на проживання і працю в Канаді, аби ви приносили користь саме Канаді і уряду, і людям. Тому, друзі, дякую, що були зі мною це відео. Будь ласка, ставте лайки, Пишіть коментарі. Це допомагає мені шукати новий контент, допомагає каналу розвиватися. І я дійсно дуже радий, тому що, друзі, я якраз 2 дні назад досягнув однієї з своїх цілей по YouTube каналу – це зібрати 1000 підписників. Дуже-дуже-дуже дякую кожному з вас, кожному підписнику, хто дивиться мій канал, хто пише коментарі, хто залишає лайки, хто пропонує якісь ідеї або задає запитання. Чим можу, що знаю, тим ділюсь з вами, друзі. Все з власного досвіду, все з досвіду друзів, знайомих, хто мав ту чи іншу ситуацію. Тому, сподіваюсь, для вас це буде корисне. І, звичайно, друзі, продовжуйте рухатись, тому що рух – це життя, і рух – це наш успіх в Канаді при побудові нового життя тут, в іншій частині світу. Тому, друзі, бажаю вам успіху. Побачимось знову.